Усім привіт! Ви на каналі Стоп Не Укладка, і сьогодні ми будемо робити ось таку шикарну зачіску на новорічну вечірку. Вона називається Голлівудські локони. Робити її дуже просто, але виглядає вона просто неймовірно. Так що, якщо вам цікаво, то продовжуйте дивитися.
Першим етапом ми розділяємо наше волосся, лишнє заколюємо і нижню частину починаємо накручувати. Накручувати я буду на ось таку конусну плойку в напрямку до обличчя. І коли ми накручуємо пасмо на нашу плойку, потрібно трошечки його ще скручувати в жгутик. Коли ми розкручуємо пасмо, треба робити це дуже обережно, для того, щоб його не розкрутити і залишити в такому стані. І таким чином ми накручуємо усе волосся. Для того, щоб додати об'єму нашому волоссю у корені, верхню частину волосся я буду трошечки начісувати. Для цього я буду використовувати ось таку пудру від Taft, це мій must have. Я обожнюю цей продукт, тому що він додає мега сильної фіксації у коренів, можна зробити дуже гарний об'єм і все це буде триматися у вас всю ніч, весь день і стільки, скільки ви захочете до наступного помиття волосся. Так що я припудрюю трошки корені і починаю їх начісувати.
Для того, щоб зафіксувати наші локони, перш ніж розчесати їх, я закріплюю їх ось таким от лаком від Taft суперсильної фіксації, для того, щоб у нас все добре трималося. І тепер гребінем з рідкими зубчиками я починаю все це прочісувати, роблячи ось таку хвилю. Беру дві заколочки і заколюю ззаду.
Ну що, ось така зачіска в нас вийшла. Я сподіваюся, вам сподобалось. Якщо так, то ставте пальці вгору, підписуйтесь на канал Стоп Не Укладка. Всього вам найкращого, ваша Марина.